Друзі, Різдво вже наступного тижня, і це означає, що час діяти максимально швидко. Покупці вже роблять останні замовлення, і кожна затримка може коштувати вам продажі. Щоб встигнути доставити усі товари вчасно, особливо якщо ви працюєте з міжнародними клієнтами, потрібен надійний партнер Fulfillment від WesternBid. Нині головне швидкість та організація. Ви надсилаєте товари на склад WesternBid у Польщі чи США, а WesternBid бере на себе все: зберігання, упаковку, маркування та доставку замовлень вашим клієнтам. Вам не потрібно стояти в чергах і переживати про те, що посилка затримається. Особливо актуально зараз пріоритетна обробка замовлень. Ваші посилки відправляються в першу чергу, що гарантує доставку до Різдва навіть за високого навантаження. А міжнародна доставка від WesternBid дозволяє доставляти товари в США, Європу та більш ніж 100 країн швидко та з трекінгом, щоб покупці могли відстежувати замовлення. Підсумок простий: з Fulfillment від WesternBid ви заощаджуєте час, мінімізуєте ризики та можете зосередитись на просуванні та продажах, поки ваші посилки надійно вирушають до покупців. Якщо ви хочете, щоб ваші клієнти отримали свої подарунки вчасно, треба діяти прямо зараз. Різдво вже наступного тижня, і кожен день на рахунку.